Довге перебування у темряві шкодить вашому психічному здоров'ю, а у перспективі і фізичному. Відслідковувати ваш стан можна за допомогою нового параметра персонажа – психіки. Якщо цей параметр буде повним менше ніж наполовину, то у вас почнеться паніка і ви отримаєте негативні ефекти. Зі зниженням показника вам ставатиме гірше. Окрім ефектів, ви почнете отримувати фізичну шкоду кожні декілька секунд. Але є способи відновити свій моральний стан. Перебувати у світлому місці. Це дуже повільний спосіб, але так ваша психіка поступово відновиться до норми. Поспати. Сон відновлює 50% психіки. З'їсти один із наступних предметів. Кожен з них відновлює різну кількість параметру. Обирайте предмет за ситуацією. Також у ігровому світі існують місця, в яких вам буде не по собі навіть при світлі. За необхідності перебування у цих місцях обов'язково запасіться відновлювальною їжею. Якщо вам сподобалася ця механіка або вам цікаво, які ще унікальні механіки є на нашому сервері, приєднуйтеся до нашої Discord спільноти. Перший сезон розквіту зовсім скоро почнеться, або вже почався.